Запрошуємо на сцену ректора Білоцерківського національного аграрного університету, професора, доктора економічних наук, члена-кореспондента Національної академії аграрних наук України, заслуженого працівника сільського господарства України, депутата Київської обласної ради, ради Даниленка Анатолія Степановича.
А також запрошуємо на сцену голову студентської ради університету Юрія Балацького.
Я також попрошу сюди піднятися, будь ласка, деканів. Деканів, деканів, декани, Оленка, декани, декани! Біотехнологи, ви не хвилюйтеся, Віталія Семеновича, Віталія Семеновича Бомка сьогодні попередній захист його аспіранта, тому він душею і серцем з вами і з нами, він буде пізніше. Він буде пізніше, не хвилюйтеся, будь ласка, щоб ви не подумали, що він просто понехтував таким великим святом. А тепер трішечки про наші події. Насамперед, я не погоджуюсь із ведучими, коли вони сказали наступну тезу. Завершується гала-концерт, завершується фестиваль обдарованої молоді першокурсників нашого університету. Та я молю Бога, щоб він ніколи не завершився, цей фестиваль і гала-концерт. Щоб у вас у душі і в серці кожного на протязі багатьох-багатьох років вашого життя і вашої праці оте святе, оте добре, оте щире і пісня. Де мій Макс? Макс, іди сюди. Макс, іди сюди. Уже, видно, пішов десь пирожки їсти. А я горжусь. По-перше, Макс, привіт.
А я горжусь, друзі мої, що в мене є такий друг. І я горжусь і радію, що серед вас у мене дуже багато друзів і розраховую на те, що в мене буде ще більше друзів. Тому що ви в моєму вимірі дійсно і колеги, і партнери, і друзі. І те, що знову ж таки ви знаходите час і можливість поспілкуватись, і ви любите пісню, ви любите творчість, знаєте, це найбільший вимір у людському житті. І тому повторююсь, але скажу наступне. Максим розправ плечі, сміливіше, ти вдома в себе, в своїй сім'ї. Посміхайтесь, дівчата, а ви любуйтесь. Максимом. Правильно сказали ведучі, що Білоцерківський завжди був лідером, єсть і буде. Тому що колектив викладачів справжній і справжні студенти, які несуть відповідальність, готують себе до життя. А хіба це випадково, скажіть, чи це просто якийсь збіг, що сьогодні в день Святого Валентина, в день закоханих, та й ми зібралися, щоб ще раз посвяткувати, привітати один одного, та й Максимі поцілувати, кого там до душі і до серця. А от є ще один вислів, я не знаю, чи є тут Тетяна Олексійовна, Оля Миронова, ви є? Немає Олі Миронової, сьогодні йдуть там екзамени, але до нас приїхала наша добра колега Тетяна Олексіївна із нашого, з нашого Житомирського національного агроекологічного університету, і вона мені сказала таку фразу: якщо любиш, якщо кохаєш, то закриєш очі і навіть сильно-сильно їх, навіть можеш зав'язати якоюсь темною, хай буде хустинкою. І все рівно, Анатолій, чуєш, і все рівно побачиш ту людину, яку ти кохаєш. Ось вимір справжнього кохання, справжньої любові. І я хочу, щоб у вас у серці було дійсно по-справжньому так. Щоб ви були щасливі, щоб ви знайшли свої половинки. Хлопці, дівчат створили сім'ї, дівчата хлопців і створили сім'ї. А в нас дуже багато студентських сімей, які прийшли на перший курс, познайомились ближче, а потім полинуло серце один до одного і душа, і вони об'єднали свої долі. І вже й діточок народжують. Ото вимір. Я думаю, ви сьогодні першокурсники, ви один до одного придивляєтесь. Але молю Бога, і що це не за горами, тим більше подивіться, які ще й хлопці, дівчата прийшли. У нас своїх хлопців класно, а це так багато класних. А це також наші класні, ті, хто служить в українській армії. Ось вони сидять, картинка. Це ж добре. Це ж добре.
Тепер про зміст гала-концерту. Я думаю, ми ще і ще будемо підводити підсумки і будемо аналізувати, але те, що на цій сцені виступали ті, хто, можливо, ніколи в житті не виступав, і вони показують своє, от я з Валентиною Дмитрією обмінювався думками, декан факультету лінгвістики. Я запитую, а ваша доця, тому що студентка це доця, яка, яка виступала на саксофоні, пам'ятаєте, хто був? Музика, яка звучала «Мой ласковий ніжний звір». А вони цю композицію допрацювали, а сьогодні це не просто буде мелодія звучати, яка за душу і за серце бере, а ще буде супровод і вальс, будуть прекрасні пари танцювати. Це ж те, що нам потрібно. А для того, щоб ви ставали ще красивіші, ще змістовніші, то в нас все є. Тому, а знаєте, хто Максима знайшов, відкіля він приїхав? Ну, звичайно, тато й мама народили, в першу чергу. Це так. Але він з Житомирської області, з області Овруцького району. А Валерій Семенович, декан агрономічної, іди сюди, братик. А він же, привітайте, Ярослав. А він же корінням, коріння з Полісся, там люди чудові, доброзичливі, щирі. Він поїхав займатися профорієнтацією і запросив до вступу в університет Максима. Максим приїхав, побачив Пасху і каже, я не можу без Пасхи, я полюбив також цього декана Ігоря Миколайовича і поступив на економічний. Давайте привітаємо декана. А коли от була заключна частина огляду творчої творчості на факультетах, то виступав економфак і виступав, так склалося, вони там витягували, чи не знаю, там по номерах, хто перший, хто там останній, і економічний факультет. То мене висмикнув Максим, каже, давайте будемо співати разом. Ну, як команда поступила, то їй потрібно що робити? Виконувати, нікуди ж не дінешся. Ну, вийшов, я не знаю, як там співав, чи мішав, чи не мішав Максиму. Ну, відбуло, слава Богу, перехрестився, не впав, не злякався. Виходить Юля Ярова, тому що я ж працюю як завідуючий кафедри на економічному факультеті, ректор і, і член того колективу хорошого. Виходить Юлія Ярова, представниця факультету ветеринарної медицини, і каже, Анатолій Степанович, а неї ж посмішка, ну красуня ж, вона ще буде виступати, ми її будемо вітати. А перша ж ваша освіта, то ветеринарного лікаря, а ну виходьте. А куди мені було діватися? Виходжу, не знаю, чи мішали, бо ще ж і Новак вийшов, ще ж і дядя Коля Самурай вийшов, ще ж і вийшов Івасенко Борис Петрович. А його, до речі, нема сьогодні, чи є Микола Миколаївич? О, дядя Коля, ще співати буде.
Борис Петрович вийшов декан. Ну, ви ж знаєте Бориса Петровича, я звертаюсь до студентів першого курсу, ще ви його не в повному обсязі знаєте, як керівника, як декана. Він співає добре, але якби ви побачили, і якби відчули ви той смак, як тільки може Борис Петрович танцювати, о, мама, не горюй! Борис Петрович, виходьте. А я молю Бога, щоб дійсно було так. Я не бачу тут Антона із Б Т. Ну, вже дід, звичайно. Хоча дідовщина, я служив в армії ще в радянській, то в нас не було, де й сохрани. Де Антон Чучмій? Немає? Немає. Видно, де ще на заняттях. Але я дивлюсь, як в залі, дивився, як вони в залі красиво сиділи і насолоджувались спілкуванням із своїми колегами, з друзями, з Дариною, студенткою екологічного факультету першого курсу, і як вона співає, народилася в Білій Церкві, і яка вона творча дитина, то я молю Бога, Олександр Миколаївич, підійдіть ближче, щоб оця лебедина пара, щоб вона пронесла лебедине через все своє життя. Я думаю, що Олександр Миколаївич, декан екологічного факультету, він все буде робити, щоб вас підтримати. Декан екологічного факультету, будь ласка. Дарина Олександр Михайлович каже, на жаль, заболіла, то ми їй побажаємо, щоб вона видужувала, чому і Антона немає, я зрозумів. Валентина Дмитрівна, декан факультету лінгвістики. Правда сувора, правда строга, правда непідступна. А ну не чую. І я так думаю, та я вас перевіряв. І я так думаю, вона справді за змістом, як керівник, як мама, як організатор, і вона всіх вас любить. І я спостерігав за нею, коли, як доцю звати, яка на саксофоні грала? Ірочка Швидка, вона ще буде виступати. Я дивлюсь, дивлюсь на Ірочку, як вона виступала, і який супровод був музикальний. А потім раз очком та й кинув на Валентину Дмитрівну. А вона, щоб їй ще крилишки, вона вже попорхала з такою насолодою за вас, бо вона вас любить. Давайте привітаємо Валентину Дмитрівну. Сокиринська Оксана Анатоліївна, на її дитинка хвора. Хай дитинка видужує, щоб вона була сама здоровенька. Давайте юрфак оплесками привітаємо. Оксану Анатоліївну.
І як будто би Віталій Семенович, бачите, йде сивий такий, чолов'яга, з животиком, крупненький і все. То ми зразу, разом з ним, коли були студентами, тільки він на зоофаці навчався, я на відфаці, разом навчалися. Але за змістом, за добрими справами, він справжній. Він конкретний, по суті, до своїх колег, до викладачів. І найголовніше, що він вас любить, і він вас хоче бачити всіх, щоб ви були щасливі, здорові. Давайте привітаємо, хай йому там гикнеться на, на, на захід. А в цій залі є ваші колеги, друзі, які супроводжують цей проект. Це насамперед Володимир Михайлович Недашківський, якого я не бачив в залі, але думаю, якщо він тут поряд з нами, іди наперед, хай люди побачать. Це Наталя Володимирівна Гулей, це он Леночка наша, це багато наших колег, які підтримують вас і будуть все робити, щоб ви були ще красивіші, ще добріші, ще щиріші. Бо якраз такі люди потрібні сьогодні і завтра для розвитку нашої держави, і ви в майбутньому будете якраз так і робити. То, Володимир, і вам дай Боже здоров'я, і Наталі Володимирівні, і всім колегам. Зі святом вас! А оці квіти, які отут стоять поряд, від душі, від серця, я хочу, щоб оце тепло, оця сьогоднішня аура, щоб ви її пронесли через все життя. І це не тільки від ректора, це в цілому від нашого ректорату. Всім без винятку. Дівчата дарують хлопцям, хлопці дарують дівчатам, своїм викладачам, своїм наставникам. Бо ми є єдина, єдина, цілісна і міцна наша університетська сім'я. Я вас ще раз вітаю зі святом цим, цією подією. Бажаю здоров'я, щастя, благополуччя і кохання. І, звичайно, великих творчих злетів. Квіти в студію! Прошу! Постійте біля мене, діточка. А тут, не дивлячись на те, що я був сьогодні в міністерстві одному і другому, завтра потрібно бути в Міністерстві аграрної політики, потім в Верховну Раду потрібно йти, тому що якщо керівник буде сидіти на місці, то нічого не буде. І тут потрібно, щоб був порядок. До речі, якщо за порядок, то я вчора ще раз подивився з Ларисою Петрівною, у нас там вийшла одна оказія. І мені ніхто не підсказав, ми подивились, коли ми, коли ви йшли за тим стислим графіком, отам третє, сьоме, восьме травня для того, щоб подивитися, щоб ви трішечки мали можливість відпочити, хто картоплю допомогти татам і мамам посадити, хто трішки десь там поспілкуватись, відпочити. А там, виходить, у нас одна така неув'язочка, двадцяте тридцяте квітня – це Це понеділок, вівторок. Тому я вчора разом з Ларисою Петрівною ми прийняли рішення, це для викладачів, не тільки для першокурсників, а для всіх. двадцять дев'яте, тридцяте ми відпрацьовуємо раніше. І я вам даю таку можливість, щоб ви додому поїхали двадцять шостого квітня. Але, але щоб у нас не було таких оказій, як ми поспілкувалися і відпочили в січні місяці, і двісті одинадцять наших колег, ще ми будемо з ними розмовляти, ще будуть ой-ой питання розглядатися, вони просто не приїхали своєчасно. Давайте будемо відповідальними. Відпрацюємо, все зробимо, і у вас буде прекра-, у вас будуть прекрасні на протязі двох неділь з двадцять шостого квітня по одинадцяте травня весняні святкові канікули. Не заперечуєте? А оце не дивлячись на те, що я був зайнятий, заїхав до друзів. У них поламався насос. А можливо, вони мені правду не сказали, щоб мене виштовхати і сказати: Толя, їдь, бо ми за ці штуки вторгуємо, а ти ж грошей не заплатиш. Та я кажу, я заплачу. Кажуть, якщо запла-, запла-, ти будеш платити, то тоді ми тобі зробимо дисконт, але при одній умові, що ти будеш дути всі пузирі. А мені це було легко. А мені це було, Господи, тому що я хотів вам подарувати і от, от, отакий невеличкий ще один подаруночок, бачите, тут серце. А в цьому серці все. І життя, і любов, і кохання. І щоб так воно і було. Тому вибирайте, де поставити, а потім дівчата чи хлопці підійдете, розберете і кому хочете даруйте, але головне, щоб було від душі. Зі святом! Поїхали! Так, декани, декани вирівняли шеренгу. Шеренгу. Три кроки вперед, кроком руш. Раз, два, три. Ви привітали ще раз. Ви вклонилися, а ви подякували. Поїхали.